Ви чуєте, як сльози України під бій курантів новий рік звучать? Послухайте, як люди з України від відчаю і болю всі кричать. Нас накривають градами щоночі, щоранку землі покриваються сльозьми. Ви дітям, як будете дивитись в очі, що зупинити це жахіття не змогли. Невже весь світ не може зупинити того диявола, що нам війну послав? Нам все життя із нашим болем жити, а вам із тим, хто за вас колись мовчав. Наші дороги всі пропитані сльозами, на фронті хлопці гинуть безупинно, хоч небо вже покрито зірочками. Тримайся, не здавайся, Україно. Невже весь світ не може зупинити того диявола, що на війну послав? На все життя із нашим болем жити, а вам із тим, хто за вас колись мовчав. Наші дороги всі пропитані сльозами, на фронті хлопці гинуть безупинно, хоч небо вже покрилось зірочками. Тримайся, не здавайся, Україно, тримайся, не здавайся, Україно.